Тернополяни підтримують київський Євромайдан не лише кількісно, а й грошима. Як фінансово допомогти мітингувальникам, дивіться у нашому сюжеті.
Майже кожної хвилини у скриньку на театральному майдані летять нові купюри. Тернополяни допомагають євромайданівцям чим можуть. Гроші дають як готівкою, так і перераховують на картку. Зібрані кошти, кажуть в оргкомітеті, витрачають на відправку людей до Києва.
Один автобус коштує порядка 7,5 тисяч гривень, а якщо ми відправляємо 10 автобусів в день, це 75 тисяч гривень.
Грошима з мітингувальниками діляться як молоді люди, так і представники старшого покоління. Фінансів нерідко не шкодують.
Дуже багато людей приїжджає з районів, дуже багато людей привозять гроші від сіл, від обласних центрів. Приїжджали з Хмельницька, привозили також гроші. Буквально вчора був мужчина, який прилетів з Іспанії, привіз 1000 євро і сказав, що на слідуючий тиждень він знову прилетить і знову принесе гроші.
Вчора до нас, коли ми відправляли людей до Києва, прийшла якась бабуся, каже, дала 200 гривень і сказала, потратьте їх на ліки там в Києві.
Фінансово допомагають також церкви та місцеві підприємці. До слова, пожертвувати готівку можна у скриньки, які носять містом волонтери та які розміщені на театральному майдані. А реквізити банківського рахунку, каже Сергій Корольчук, можна знайти на сайті Тернопільської міської ради.